Ім'я Манко має двояке пояснення. По-перше, це може бути похідним утворенням від праслов'янського двоосновного імені моделі Манислав, або ж, по-друге, похідним від календарного імені давньоєврейського походження Еммануїл. Перші українські записи імені Манко датуються 15-16 століттями. Наприклад, у 1411 році згадується пан Манко Ардєвович з міста Зудечів, а в 1563 році Манко Лютий. У козачих реєстрах 1649 року вже фіксуються як імена, так і прізвища Манко Манкович, Манченко. Серед козаків Полтавського полку 1649 року можна знайти імена Манко Нестеренко та Манко Ігнатенко, а також козака Чигиринського полку Манко Василенка. Схожі на Манко імена Банко, Данко, Малко, Манкш, Минко, Марко, Мавка, Данка, Малка, Башко, Байко, Гайко, Галко, Дайко, Денко, Жатко, Калко, Ленко, Маник, Манько, Милко, Мойко, Нинко, Радко, Райко, Ралко, Синко.